Розділ 43. Передбачалося, що містер Кроуфорд наступного дня повернеться до Лондона. І дійсно, у Прайсі він більш не з'являвся, а через 2 дні це підтвердив лист від міс Кроуфорд. Фанні розгорнула листа і почала читати його з тривожною цікавістю, що, однак, була викликана цілком іншою причиною. Мушу вас сповістити, люба Фанні, що Генрі їздив до Портсмута лише для того, щоб зустрітися з вами, що він був просто у захваті від прогулянки з вами минулої неділі, а ще більше від тієї, що відбулася наступного дня біля форту. Свіжий вітер, сяюче море, ваші чарівні очі і бесіда з вами – все було сповнено божественної гармонії і пробуджувало почуття, що назавжди лишають по собі блаженні спогади. Наскільки я розумію, це й повинно становити зміст мого листа. Він звелів мені писати, але я не знаю, про що вам іще розповісти, окрім його вражень від поїздки до Портсмута, від тих двох прогулянок і його знайомства з вашою сім'єю, особливо з вашою чарівною сестричкою, милою 15-річною дівчинкою, що була з вами на прогулянці, і, гадаю, вперше побачила справжнє кохання. Я не маю часу, щоб писати про все це багато, і до того ж це було б недоречним, оскільки я пишу вам у справі, з якою не слід зволікати. Люба моя, люба Фанні, якби лише ви були тут, скільки б я вам розповіла, ви слухали б мене, поки не втомилися, і давали мені поради, поки не втомилися б іще більше, але неможливо вмістити на папері навіть соту частину того, чим повниться моя душа, тож краще я не скажу нічого, а ви, як хочете, спробуйте вгадати, у чому річ. Новин для вас у мене немає, звичайно, крім світських інтриг. Але було б надто негарно з мого боку мучити вас згадками про всіх людей та звані вечори, що заповнюють мій час. Мені слід було б надіслати вам звіт про перший прийом у домі вашої кузини, та я полінувалася, а тепер все це вже в минулому. Можете вдовольнитися тим, що все було як належить, найкращим чином, у стилі, який прийшовся б до душі будь-кому з її рідних. І її вбрання, і манери, звісно ж, робили їй честь. Моя подруга, місіс Фрезер, над усе хотіла б мати такий будинок. Та й мені це не завадило б. Я їду до леді Сторнуей після Великодня. Вона в прекрасному гуморі і, здається, дуже щаслива. Лорд Сторнуей у колі сім'ї поводиться дуже мило, і не такий уже він незугарний з виду, як мені колись здавалося. Зрештою, бувають і гірші. Але поруч з Едмундом він виглядатиме вбого. Що сказати про цього героя? Якщо я взагалі не згадуватиму його ім'я, це не кличе підозри. Тому скажу, що ми бачили його разів зо три, і мої тутешні подруги були ним зачаровані. На їхню думку, саме таким повинен бути справжній джентльмен. Місіс Фрезер, непоганий суддя, сказала, що знає в Лондоні не більше трьох чоловіків, чия зовнішність і поведінка були б такі приємні. І мушу визнати, що вчора, коли ми тут обідали, ніхто не міг з ним зрівнятися, а присутніх було 16 осіб. На щастя, за наших часів усі вдягнені за однією модою, і вбрання нікого не вводить в оману. Але.
Щиро ваша Мері. Ледь не забула, це через Едмунда. Щось я забагато про нього думаю, і бачите, до чого це призводить. Повідомити дещо важливе від Генрі від себе. Ми відвеземо вас до Нортгемптонширу. Люба моя крихітко, вам не слід затримуватись у Портсмуті. Це просто згуба для такого чарівного личка. Ті бридкі морські вітри шкодять здоров'ю і красі. Моя бідолашна тітонька завжди потерпала від них, навіть живучи за 10 миль від моря. Адмірал, звичайно, цьому не вірив, але я знаю, що це було так. Лише одне слово, і я буду рада прислужитися вам і Генрі. Мені такий план дуже подобається. Ми поїдемо кругом і покажемо вам Еврінгем, і вам, певно, буде цікаво проїхатись Лондоном і зайти до церкви Святого Георгія на Ганновер-сквер. Тільки в цей час не показуйте мені вашого кузена Едмунда, це надто велика спокуса. Який довгий лист. І ще одне слово. Генрі, виявляється, знову хоче їхати до Нортгемптонширу в якійсь справі, що заслужила вашого схвалення, але цього не можна допустити до середини наступного тижня, тобто до 14-го числа, бо в цей вечір прийом влаштовуємо ми. Ви навіть не уявляєте, який неоцінений скарб у подібних випадках така людина, як Генрі. Тому повірте мені на слово, йому немає ціни. Він побачить Рашвортів, про що я, щиро кажучи, не шкодую. Мені навіть трошки цікаво, і йому, певно, також, хоч він у цьому не зізнається. Фанні нетерпляче проглянула листа, потім прочитала уважно і надовго замислилася, і зрештою відчула ще більшу непевність, ніж спочатку. Єдине, в чому вона могла бути певною, це те, що вирішальна мить іще не настала. Едмунд не освідчився. Якими є насправді почуття міс Кроуфорд, що вона надумала вчинити, а може вчинить це без попередніх роздумів чи всупереч їм, і чи так багато значить для неї Едмунд, як було за останньої зустрічі, а якщо менше, то чи буде так і надалі, чи все знову зміниться, про це можна було думати без кінця, думати і в той день, і в усі наступні, не дійшовши жодного висновку. Найчастіше їй спадало на думку, що міс Кроуфорд, трохи збайдуживши до Едмунда відтоді, як повернулася до своїх лондонських звичок, може завагатися, та врешті-решт переконається, що її почуття надто сильне і не захоче від нього відмовитись. Вона силкуватиметься бути більш марнославною, ніж дозволяє їй серце. Вона буде вагатися, мучити, ставити умови, вимагатиме надто багато, але зрештою погодиться. Найчастіше Фанні здавалося саме так. Будинок у Лондоні – це, на її думку, було неможливо. Та чи є щось таке, чого не зможе попросити міс Кроуфорд? Майбутня кузена ввижалася їй усе більш безнадійним. Жінка, що в розмові про нього здатна хвалити тільки його зовнішність, які жалюгідні почуття, знаходити підтримку у схваленні місіс Фрезер, їй, що так близько знала його півроку, Фанні було за неї соромно. Порівняно з цим, та частина листа, що стосувалася містера Кроуфорда та її самої, не дуже її схвилювала. Чи поїде містер Кроуфорд до Норфолку раніше, 14-го числа чи пізніше, до цього їй було зовсім байдуже, хоча, якщо зважити все як слід, він мав би їхати негайно.
Прагнучи влаштувати його побачення з місіс Рашворт, міс Кроуфорд проявила себе з якнайгіршого боку. Вона повелася безсердечно і нерозважливо, але Фанні сподівалася, що він не принизиться до такої недостойної цікавості. Він начебто на таке не здатний, і його сестрі слід було б розуміти, що його почуття благородніші від її власних. І все ж таки наступного листа вона чекала ще з більшим нетерпінням. І кілька днів усе це, і те, що сталося, і те, що може статися, так її хвилювало, що вона майже зовсім покинула своє звичне читання та бесіди із Сьюзен. Вона не могла зосередитись, як хотіла б. Якщо містер Кроуфорд пам'ятає про її доручення до кузена, то, можливо, цілком можливо, той у будь-якому разі скоро напише до неї. Цього слід було б чекати, знаючи його звичайну доброту. І поки на це лишалася надія, поки за 3-4 дні чекання ця надія поступово не згасла, Фанні жила в неослабній тривозі. Нарешті вона трохи заспокоїлася. Треба було зжитися з цією тривогою, не віддавати їй усі душевні сили, а то що ж з неї буде? Цьому трохи допоміг час, і ще більше її власні зусилля, і Фанні знову відчула цікавість до занять із Сьюзен і почала приділяти сестрі більше уваги.
Сьюзен дедалі більше прив'язувалась до Фанні, і хоч сама не знаходила особливої втіхи в читанні, що було так властиво старшій сестрі, і не мала ні схильності до клопіткої праці, ні жадоби знань, вона дуже хотіла не здаватися неосвіченою і тому, маючи ясний та жвавий розум, стала вельми уважною, старанною, вдячною ученицею. Фанні була для неї оракулом. Пояснення та зауваження Фанні суттєво доповнювали кожний нарис, кожний розділ історії. Те, що Фанні розповідала про давні часи, лишалося в пам'яті Сьюзен вірніше, ніж сторінки з Голдсміта. І вона обожнювала розповіді сестри, віддаючи перевагу її стилю над будь-яким із визнаних авторів. Їй бракувало любові до читання, яка виховується з дитинства. Однак їхні бесіди не завжди були присвячені таким високим матеріям, як історичні та моральні питання. Часом йшлося й про інше. Із поміж предметів менш серйозних найчастіше згадувався та обговорювався найдовше Менсфілд-парк, його мешканці, звичаї, розваги, усе його життя. Сьюзен мала природний смак до всього шляхетного та доброчинного. Вона охоче слухала ці оповіді, а Фанні не могла відмовити собі в задоволенні поговорити про те, що було їй так любо та мило. Вона сподівалася, що в цьому немає нічого поганого. Але через деякий час захоплення Сьюзен усім, що говорилося чи робилося в дядечковому домі, і її палке бажання побувати в Нортгемптонширі стали свого роду докором Фанні за те, що вона пробудила мрії, яким не судилося справдитись. Бідній Сьюзен не набагато краще велося в батьківському домі, ніж її старшій сестрі, і коли Фанні ясно це зрозуміла, їй почало здаватись, що коли настане час її звільнення з Портсмута, її щастя буде затьмарене необхідністю покинути Сьюзен.
Думка про те, що дівчину, здатну сприймати усе добре, доведеться лишити в такому середовищі, засмучувала її дедалі більше. Якби вона могла сподіватись, що матиме власний будинок, куди можна буде запросити сестру, яке то було б щастя! І якби вона могла відповісти на почуття містера Кроуфорда, надія, що він не стане заперечувати проти цього запрошення, виявилася б дужчою за всі інші міркування. Вона вважала його справді непоганою людиною і думала, що такий план був би йому до вподоби. Розділ 44. 7 тижнів із 2 місяців уже добігали кінця, коли Фанні отримала довгожданого листа від Едмунда. Вона одразу ж побачила, що лист дуже довгий, і приготувалася до розповіді про щастя, незліченних зізнань любові та похвал щасливій обраниці Едмунда, що віднині стала володаркою його долі. А лист був такий. «Люба моя Фанні, пробач, що не написав тобі раніше. Кроуфорд казав, що ти хотіла б отримати звістку від мене, але написати з Лондона я не міг, і тому переконував себе, що ти зрозумієш моє мовчання. Якби я міг написати хоча б кілька радісних рядків, тобі не довелося б на них довго чекати, але тоді зробити це я був не в змозі. Я повернувся до Менсфілду з ще більшими ваганнями, ніж його покинув. Мої надії усе слабшають. Ти, мабуть, уже про це знаєш. Міс Кроуфорд дуже прихильна до тебе і цілком природно, якщо вона вже розповіла тобі про свої почуття досить багато, щоб ти могла здогадатись про мої. Але це мені не завадить про все тобі розповісти самому. Наші зізнання не перешкоджатимуть одне одному. Я не задаю питань. І є щось заспокійливе в думці, що ми з нею маємо одного друга, і попри всі прикрі розбіжності, що існують між нами, нас поєднує любов до тебе. Для мене буде полегшенням розповісти тобі про нинішній стан речей і про мої нинішні плани, якщо можна сказати, що в мене є плани. Я повернувся в суботу. В Лондоні я провів 3 тижні і бачився з нею, як для Лондона, дуже часто. Фрезери приділяли мені всю увагу, якої розумно було б очікувати. Мабуть, нерозумно повівся тільки я сам, плекаючи надії на такі ж стосунки між нами, якими вони були в Менсфілді. Однак всьому виною скоріше її поведінка, ніж рідкі зустрічі. Якби вона лишалася такою ж, коли я її побачив, мені не було б на що нарікати. Але вона дуже змінилась, це стало очевидним від самого початку. При першій зустрічі її поводження настільки різнилося від усього, на що я сподівався, що я вирішив негайно покинути Лондон. Не буду заглиблюватись у подробиці. Ти знаєш її головну слабкість і можеш уявити почуття та вирази, які були для мене нестерпними. Вона веселиться, оточена тими, чия негідна поведінка підтримує її грайливий настрій. Мені дуже не подобається місіс Фрезер. Це черства, марнославна жінка, що вийшла заміж лише з вигоди, хоч явно нещасна у шлюбі, пояснює своє розчарування не хибними судженнями чи вадами характеру, не надто великою різницею у віці, а тим, що вона не така багата, як її сестра леді Сторнуей, і схвалює будь-які користолюбні чи суєтні інтереси, коли в них справді вистачає користолюбства та суєтності. Я дивлюся на дружбу міс Кроуфорд з цими двома сестрами, як на велике лихо в її житті, та й у моєму також.
Вони впродовж років збивають її з пуття. Якби тільки можна було розлучити її з ними, та все ж я не схильний впадати у відчай, бо іноді мені здається, що вся прихильність тут лише з їхнього боку. Вони її обожнюють, але я певний, їх вона любить не так, як тебе. Коли я думаю про її щиру любов до тебе, про її справедливу, чесну поведінку як сестри, вона здається мені зовсім іншою людиною, здатною на благородні вчинки, і я готовий звинуватити себе в надто суворому ставленні до її природної, жвавої манери. Я не можу від неї відмовитися, Фанні. Вона єдина жінка у світі, яку я можу уявити своєю дружиною. Якби я не вірив, що вона також не байдужа до мене, я б цього не говорив. Але я щиро в це вірю. Я певний, що вона віддає мені перевагу. Я не ревную їй до когось особисто. Вплив світського товариства – ось до чого я ревную. Звичка до розкошів – ось що мене лякає. Її запити не вищі, ніж те дозволяє її власний капітал, але вони перевищують можливості, яких може надати наш спільний прибуток. Однак навіть це певною мірою мене втішає. Краще мені втратити її через те, що я не досить багатий, аніж через мою професію. Це лише доведе, що її любов не здатна на жертви, яких я, власне, і не маю права вимагати від неї. І якщо мені буде відмовлено, то я гадаю, це і буде справжньою причиною. Її хибні уявлення, здається, вже не мають над нею такої влади, як колись. Бачиш, як я вагаюся, Фанні, ці думки можуть видатись тобі надто суперечливими, проте ти побачиш вірну картину моєї душі, і якщо вже я почав, мені хочеться поділитись з тобою всім, що я відчуваю. Я не можу від неї відмовитись. При тому, як ми з нею пов'язані, сподіваюся, будемо пов'язані в майбутньому, відмовитись від міс Кроуфорд означало б для мене відмовитись від товариства декого з тих, хто для мене найдорожчий у світі, відцуратися від тих друзів, в кого будь-якій іншій скруті шукав би розради. Я повинен зрозуміти, що, втративши Мері, втрачу Кроуфорда і Фанні. Якби це питання було вирішено, сподіваюся, я зміг би це витримати і постарався б послабити її владу над моїм серцем і за кілька років. Але я пишу нісенітниці. Якщо мені буде відмовлено, я муситиму це пережити, але поки я живу на світі, я не перестану її добиватись. Це правда. Єдине питання – як? Який шлях для цього обрати? Іноді я думаю, що слід було б знов поїхати до Лондона після Великодня, а часом мені здається, наче краще буде дочекатися її повернення. Навіть зараз вона з радістю говорить про прийдешній червень у Менсфілді, проте до червня ще далеко, і думаю, я їй напишу. Я майже вирішив освідчитись її у листі, якби скоріше мати хоч якусь певність. Зараз я в досить хиткому становищі. Поміркувавши про все це як слід, я вирішив, що лист – це найкращий спосіб усе пояснити. Я зможу висловити на папері все, чого не зміг сказати при зустрічі, а вона матиме час для роздумів, щоб вирішити, яку дати відповідь. І я не так боюсь цих її роздумів, як необдуманого, поспішного рішення. Здається так. Найгірше для мене – це якщо вона почне радитися з місіс Фрезер, бо я не можу захистити себе здалеку. Лист небезпечний тим, що його відкрито для очей сторонніх порадників, і якщо душа вагається в пошуках вірного рішення, такий порадник може в лиху годину спонукати її до вчинку, про який вона шкодуватиме згодом, і я повинен трохи над цим подумати.
Довжелезний лист, сповнений лише моїх власних турбот, це занадто навіть для такого друка, як Фанні. Кроуфорда я востаннє бачив на прийомі у місіс Фрезер. Я все більше задоволений його поведінкою і розмовами. У нього немає і сліду вагань, він чудово знає, чого хоче, і діє згідно зі своїми намірами. Це неоціненна риса. Побачивши його і мою старшу сестру в одній кімнаті, я не міг не згадати того, що ти розповіла мені колись, і треба визнати, зустріч була не вельми дружньою, з її боку навіть вчувалася ворожість. Вона ледве розмовляла з ним. Я бачив, як він ошелешено відсахнувся від неї. Мені було шкода, що місіс Рашворт гнівається на нього за уявну образу, завдану Марії Бертрам. Ти, певно, захочеш почути мою думку про її подружнє життя. На вигляд, вона ж ніяк не здається нещасною. Сподіваюся, у них усе гаразд. Я двічі обідав на Уімпл-стрит, міг би бувати там і частіше, якби не принизлива необхідність бути Рашвортові за брата. Джулія поринула у вир лондонських розваг. Мене ж там мало що розважало, але вдома такого іще менше. У нас тут не дуже весело, надто бракує тебе. А як я скучу за тобою і передати не можу. Матуся шле тобі привіт і сподівається, що ти їй напишеш. Вона згадує про тебе щогодини, і мені прикро думати, скільки ще тижнів їй, певно, доведеться обходитись без тебе. Батько збирається провести тебе сам, але не раніше Великодня, коли поїде до Лондона у справах. Сподіваюсь, тобі ведеться добре у Портсмуті, проте ця поїздка не повинна стати щорічною. Я хочу, щоб ти бувала вдома, і я міг почути твою думку щодо Торнтон Лесі. У мене щось не лежить душа до великих перебудов, поки я не впевнений, що в Торнтон Лесі колись з'явиться господиня. Напевне, я все-таки напишу до неї. Уже вирішено, що Гранти їдуть до Бату. Вони покидають Менсфілд у понеділок. Я цьому радий. Мені зараз надто не по собі, щоб я міг бажати будь-чийого товариства. Але твоя тітонька, здається, не може примиритися з тим, що про таку важливу подію в житті Менсфілду ти дізнаєшся від мене, а не від неї. Завжди твій, люба моя Фанні, Едмунд. Ніколи, ні більш ніколи в житті я не захочу отримувати листи, потай вирішила Фанні, дочитавши до кінця. Що вони приносять, окрім розчарування й болю? Не раніше Великодня. Як мені це витримати? А бідна тітонька згадує про мене щогодини. Фанні боролася з цими думками, як тільки могла, та вже наступної миті ладна була подумати, що сер Томас недобрий і до тітоньки, до неї самої, що ж до головного предмета, в листі не було жодного рядка, який міг би потамувати її гнів. Вона була так роздратована, що майже лютилася на Едмунда. То нема чого зволікати, мовила вона до себе. Чому це досі не вирішено? Він засліплений і ніщо не зніме полуди з його очей, ніщо його не врятує, адже скільки разів перед ним поставала правда, та все марно. Він одружиться з нею і буде нещасним. Дай Боже, щоб під її впливом він не змінився на гірше. Фанні знову проглянула листа.
Її щира любов до мене. Які дурниці, вона не любить нікого, крім себе та свого брата. Її друзі впродовж років збивають її з пуття. Схоже на те, що це вона їх збиває. Певно, всі вони розбещують одне одного. Та якщо вони люблять її настільки більше, ніж вона їх, то щось не віриться, наче вони можуть їй зашкодити, хіба лише своїми лестощами. Єдина жінка у світі, яку я можу уявити своєю дружиною. От чому я вірю. Вона підкорила його назавжди. Погодиться вона чи відмовить, його серце віддано їй до віку. Втративши Мері, втрачу Кроуфорда і Фанні. Едмунде, мене ти не знаєш, наші сім'ї ніколи не поєднаються, якщо їх не поєднаєш ти. О, напиши, напиши до неї, поклади цьому край. Тоді скінчаться і ці болісні підозри. Прийми рішення, зв'яжи себе, винеси собі вирок. Проте такі почуття були надто близькі до гніву, щоб довго переважати в розмові Фанні з собою. Скоро гнів минув, і їй стало сумно. Турбота Едмунда, його ласкаві слова, його довірливі зізнання зворушили її до глибини душі. Він просто надто добрий до всіх. Інакше кажучи, цей лист був таким, якого вона не хотіла б одержувати більш ніколи в житті, проте водночас йому не було ціни, от і по всьому. Кожен, хто полюбляє писати листи, навіть якщо не має чого повідомити, а серед жіноцтва таких осіб знайдеться чимало, мусить поспівчувати леді Бертрам за те, що не їй належала честь повідомити таку надзвичайну новину з менсфілдського життя, як від'їзд Грантів до Бату. І кожен зрозуміє, як прикро їй було усвідомлювати, що цю почесну місію взяв на себе її невдячний син, і в кінці свого довгого листа відвів кілька рядків цій новині, яка мала б зайняти більшу частину сторінки в її власному посланні. Леді Бертрам була, можна сказати, митцем епістолярного жанру. Ще з перших років заміжжя, не маючи інших занять і завдяки тому, що сер Томас був членом парламенту, вона почала вести широке листування і виробила свій особливий, розтягнутий та вельмовмовний стиль, в якому розписувала навіть повсякденні дрібниці. Вона могла обійтися й малим, проте, щоб написати племінниці, їй все ж таки була потрібна хоч якась тема для обговорення, і невдовзі маючи втратити таке невичерпне джерело новин, як подагра доктора Гранта чи ранкові візити місіс Грант, вона була дуже засмучена, що її позбавили останньої можливості про них написати. Однак невдовзі їй було щедро винагороджено. Леді Бертрам таки дочекалася своєї щасливої нагоди. Через кілька днів після Едмундового листа Фанні отримала послання від тітоньки, що починалося так. Люба Фанні, я беруся за перо, щоб повідомити вельми прикру новину, яка, безперечно, тебе стривожить. То було набагато краще, ніж братися за перо, щоб познайомити Фанні з усіма подробицями майбутньої поїздки Грантів, оскільки нинішня новина була такого роду, що обіцяла епістолярні заняття упродовж багатьох днів. Вона стосувалася небезпечної хвороби старшого сина, про яку в сім'ї дізналися від посильного кілька годин тому.
У компанії молодих людей Том вирушив з Лондона до Нью-Маркета, де наслідки падіння та недавньої пиятики, якими він спершу знехтував, викликали в нього пропасницю. І коли компанія роз'їхалася, він, не в змозі рухатися, був покинутий на самоті в домі одного зі своїх приятелів у товаристві своєї хвороби та під наглядом самих лише слуг. Замість того, щоб скоро видужати і поїхати услід за друзями, як він думав спочатку, він почувався дедалі гірше. Через деякий час йому стало так зле, що він, як і його лікар, наважився послати листа до Менсфілду. Це прикре повідомлення, як ти можеш уявити, продовжувала її світлість, розповівши про те, що сталося, дуже нас схвилювало, і ми не можемо позбавитись лихих передчуттів та великої тривоги за нашого бідного хворого, чий стан, як побоюється сер Томас, є дуже небезпечним. Едмунд люб'язно запропонував, що негайно приїде доглядати брата, але я рада повідомити, що сер Томас не залишить мене у цій скрутній порі, адже це було б для мене надто тяжко. У нашому маленькому товаристві дуже бракуватиме Едмунда, проте я вірю і сподіваюсь, що він знайде бідного хворого вже не в такому загрозливому стані і зможе невдовзі привести його до Менсфілду. Сер Томас вважає це за необхідне і гадає, що це буде краще з будь-яких міркувань, і я втішаю себе надією, що бідний страдник невдовзі зможе подолати таку подорож без особливих труднощів та шкоди для себе. Оскільки я не сумніваюся, що ти, люба Фанні, співчуваєш нам за цих прикрих обставин, я дуже скоро напишу до тебе знову. Почуття Фанні, коли вона дізналася цю новину, були, безперечно, набагато більш сердечні та щирі, ніж манера письма її тітоньки. Вона вболівала за кожного з рідних. Том тяжко хворий, Едмунд поїхав його доглядати, а мале товариство в Менсфілді лишилося сумувати за ними. Ці тривоги витіснили всі, чи то майже всі її власні прикрощі. У неї вистачило себелюбства лише на те, щоб подумати, чи встиг Едмунд написати до міс Кроуфорд, перш ніж отримав цю звістку. Але жодне почуття, що не було милосердним та безкорисливим, не могло заволодіти нею надовго. Тітонька не забувала про неї, писала знову і знов. У Менсфілді постійно отримували повідомлення від Едмунда, і ці повідомлення з такою ж постійністю передавались Фанні, у такому ж самому велемовному стилі, з такою ж сумішшю віри, надій, страхів, що чергувалися між собою та мимоволі витікали одне з одного. То була наче гра в переполох. Страждання, яких леді Бертрам не бачила, лишали її уяву спокійною. І вона залюбки писала про тривоги, страхи та бідного хворого, поки Тома не привезли до Менсфілду, і вона не побачила на власні очі разючої зміни, що з ним сталося. Тоді лист до Фанні, який вона почала писати перед цим, було закінчено в зовсім іншому стилі, мовою душевного сум'яття. Його щойно привезли, моя люба Фанні, і віднесли нагору. Я просто злякалася, як його побачила, не знаю, що й робити. Я певна, він дуже хворий. Бідний Том, мені його дуже шкода, і страшно за нього, і серові Томасу також. Як я була б рада, якби ти була поруч і мене втішала. Але сер Томас сподівається, що завтра йому буде краще, і каже, що це йому погіршило від переїзду.
Тривога, що тепер пробудилася в материнському серці, минула не скоро. Через нетерпляче бажання Тома опинитися в Менсфілді, у затишку рідної оселі, про яку він навряд чи згадував, поки був при здоров'ї, його привезли туди зарано. В нього знов почалась пропасниця, і в перший тиждень по приїзді його стан був тяжчим, ніж будь-коли. Усі були налякані. Леді Бертрам описувала свої цілоденні страхи племінниці, яка тепер, власне, жила цими листами і проводила весь свій час у стражданнях через сьогоднішній лист та чеканні завтрашнього. Не відчуваючи особливої прихильності до свого старшого кузена, вона, добросерда і вразлива, зараз жахалася самої думки про те, що може його втратити, а її строгі принципи змушували Фанні тривожитись ще більше, коли вона усвідомлювала, яким нікчемним було його життя, як мало він звик дбати про когось, окрім себе. Вона могла поділитися своїми переживаннями лише зі Сьюзен, як бувало і в більш звичайних випадках, та була завжди готова її вислухати і поспівчувати. Усіх інших не цікавило таке віддалене лихо, як хвороба в сім'ї за 100 з гаком миль звідси. І навіть місіс Прайс, побачивши в руках у доньки листа, спромоглася лише задати кілька недбалих запитань і спокійно зауважити: моїй бідній сестриці Бертрам зараз, мабуть, вистачає клопотів. Довга розлука і надто велика різниця у становищі змусила їх майже забути про кровний зв'язок, що їх поєднував. Від сестринської любові і на початку такої ж спокійної, як їхні характери, тепер лишилася сама тільки назва. Місіс Прайс ставилась до леді Бертрам достоту так само, як леді Бертрам поставилася б до місіс Прайс. Троє або четверо Прайсів могли б зникнути з лиця землі, будь-хто з них чи всі разом, окрім Фанні та Вільяма. Леді Бертрам не стала б надто побиватися за ними, а може, повторювала б маячню місіс Норріс про те, яке це щастя, просто божа ласка для бідолашної сестриці Прайс, що хоча б ці двоє так добре влаштовані в житті.